Я хочу акцентувати увагу, що якщо цей громадянин України або будь-який інший потенційно може служити або воювати, то треба сприяти тому, щоб він захищав вітчизну. Якщо він реально неспроможний або навіть не хоче з релігійних чи інших там переконань, то немає сенсу витрачати ресурси держави, час військових і інших, а потім уже витрачати час на те, що займатися СЗЧшником, дезертиром або там відказником. Але не залежить від того, чи він грав на зірковому рівні за зіркові футбольні команди чи в інших видах спорту, чи він був у збірній команді України, чи він навіть зараз, ну зараз тут заброньовані члени збірної команди України, принаймні там з тих видів спорту, які входять в програму Олімпійських ігор, Всесвітніх ігор. Незалежно від того, чи людина була на високих посадах, чи в якому статусі, чи є родичем, сином, братом, батьком, посадовцем якихось, незалежно від цього, ключове в базисі, чи має цей громадянин відповідні морально-вольові якості і фізичні, тобто стан здоров'я, для того, щоб реально захищати вітчизну зброю в руках. Захист вітчизни зброї в руках – це найвищий прояв патріотизму, і це те, що на даний час піднімає на декілька щаблів вище того будь-якого, і дівчат теж, які захищають вітчизну в цей час. Це найвищий прояв патріотизму і респект, і вдячність всім, які це роблять. Але це не робить автоматично спроможними це робити і всіх інших громадян. Це треба розуміти. Для того, щоб ми були сильнішими комплексно, нам треба кожному знайти своє місце у справі оборони, а це не лише воювати.